Управління стратегічних комунікацій ЗСУ підтвердило удари по Чонгарському та Генічеському автомобільних мостах в неділю ввечері. У короткому повідомленні йдеться про два ключових шляхи постачання російських військ. Які саме логістичні ланцюжки виявилися розірваними, розбираємось в цьому відео. Першими про удари по мостах повідомили призначені Кремлем керівники окупаційних адміністрацій Криму та частини Херсонської області. Сергій Аксьонов відрапортував про нові прильоти по Чонгарському мосту на кордоні між Херсонщиною та тимчасово окупованим Кримом. А Володимир Сальдо заявив про атаку по мосту через тонку протоку, що з'єднує Генічеськ з Арабатською стрілкою. За твердженнями Сальдо, російське ППО збило 9 із 12 британських ракет «Шторм Шедоу».
Перше, Збройні сили України не вказували, якими вогневими засобами ураження вони здобули цю перемогу, цей ефект. Так, це по-перше. По-друге, у російського ПВО сьогодні немає тих засобів, які можуть збивати, наприклад, ці британські ракети. Те, що видає там Сосальдо чи Гоблін Аксьонов, ну це їхні примарні сни.
Українське Міноборони на своїй сторінці у Твіттері вже висміяло невдалі спроби росіян знищити бойову авіацію ЗСУ. Вперше Чонгарський міст, яким відправляють боєприпаси та паливо з анексованого Криму для російського угруповання на південному сході України, був атакований 22 червня. І вже тоді у цього самого угруповання почалися серйозні проблеми з постачанням.
Знищення логістичних шляхів постачання живої сили, техніки, озброєння та боєприпасів це абсолютно зрозумілі і логічні питання в будь-якому воєнному процесі, то питання цих мостів, цих шляхів сполучення, взяття їх під вогневий контроль і знищення, зрештою, було на порядку денному, і зараз воно реалізовується. Росіяни отримали сигнал тиждень тому, тоді, коли ми бачили вже чітке, точне враження цих мостів на Чонгарі. І зараз ми маємо додаткове підтвердження того, що тут жодних сентиментів не буде, ці мости будуть знищені.
Судячи з опублікованих фотографій, обидва мости, і Генічеський, і Чонгарський, повністю не зруйновані, але проїзд ними, м'яко кажучи, дуже важкий. Було припинено і роботу пропускного пункту Чонгар, одного з трьох на кордоні Криму та Херсонської області.
Ураження відповідних об'єктів, а зокрема Чонгарський міст або міст через протоку Тонка В Генічеському районі тимчасово окупованої Херсонщини є суто законними військовими цілями для Збройних сил України. І при цьому хочу зазначити, що жодним чином не постраждала жодна цивільна особа. Тут можна ще вкотре звернутися і до кримчан, і до мешканців тимчасово окупованої Херсонської області. Мова йде, звичайно, про лівий берег. Будь ласка, не знаходьтеся поблизу російських військових об'єктів, тому що, звичайно, Збройні сили України це роблять дуже хірургічно, дуже високоефективно, як в цьому можна переконатися, але, власне, не наражайте себе на небезпеку.
Британська військова розвідка тиждень тому опублікувала супутникові знімки масштабної лінії оборони, яку Росія спорудила на півночі Криму під Армянськом на вузькій сухопутній ділянці, що з'єднує анексований півострів з Херсонською областю. Ця оборонна зона включає дві лінії укріплень, кожна з яких близько 9 кілометрів завдовжки, і траншеї для пересування між ними. У британському Міноборони вважають, що Кремль приділяє особливу увагу обороні, оскільки побоюється наступу ЗСУ на анексований півострів, збереження контролю над яким Путін вважає одним із головних політичних пріоритетів. Але, як свідчать останні події, ці лінії оборони російські угруповання хіба що допоможуть залишити в ізоляції.
Вони змушені будуть шукати альтернативні шляхи, але ці альтернативні шляхи, вони в десятки разів слабкіші за своєю спроможністю, за пропускною здатністю, аніж такі конструкції, як мости. Тому тут логіка абсолютно, вони будуть знищені, в тому числі буде знищений той перехід, або принаймні він буде наскільки під вогневим контролем, що ним буде вкрай небезпечно рухатися, який веде через Армянський Перекоп. Зараз для окупантів черговий виклик. Черговий такий, як був колись тоді, коли вони окуповували правобережжя Херсонської області, і після першого точного удару по Антонівському мосту до ворожки не треба було ходити, щоб спрогнозувати, що окупанти опиняться ближчим часом в оперативному оточенні.
Аналітики Інституту вивчення війни у своєму новому звіті назвали удари Сил оборони України по мостах на окупованій території частиною української кампанії з перекриття для створення вирішальних контрнаступальних операцій. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватися про події на сході України.